Столицю Греції накрила пилова буря із Сахари. Якість повітря в Афінах на небезпечному рівні вже кілька днів.
Усе було помаранчевим, було відчуття, ніби ми в Сахарі й ось-ось пройдуть верблюди. Мені було дискомфортно, і я намагалася лишатися вдома, щоб це потім не вплинуло на здоров'я.
Пилові хмари – це суміш піску та пилу. Із Сахари їх приносить вітер. Маси піску долають близько 1000 кілометрів, зберігаючи високу концентрацію. Метеорологи кажуть, що в Греції таке буває приблизно 5 разів на рік, але різної інтенсивності. Попереднього разу така сильна пилова буря в Афінах була 2018-го.
This is actually a frequent phenomenon that we can observe in the Mediterranean, basically in spring, but also in autumn.
Загалом це часте явище, і в Середземномор'ї його можна побачити переважно навесні, але воно буває і восени. Це системно і відбувається переважно через метеорологічні системи.
It is systematic and happens
Вони переносять увесь цей пил з Африки із Сахари до Італії, Греції та Кіпру.
Міністерство охорони здоров'я рекомендує лишатися вдома, тримати вікна та двері зачиненими, утримуватися від фізичної активності на дворі та уникати місць з автомобільними заторами.
Це впливає на здоров'я і слід бути обережними, не дихати таким повітрям, ліпше сидіти вдома.
an impact so we have to be careful about not breathing such air, right?
Є рекомендації лікарів, яких слід дотримуватися, бо йдеться про концентрацію у 10-20 разів вищу за середню в регіоні.
And we have to stay home. There are guidances.
Водночас учені зазначають, що такі пилові бурі мають і позитивний бік. Хмари пилу містять поживні речовини, корисні для морської флори та фауни.